Колеса для тканевих валіз. Ось таким гарним зрізом. Навіть дизайн, як від протектора. Колеса на підшипниках з каучуковим покриттям, досить великі коліщатка, зручний корпус з захистом кута закриває. В комплекті йде права пара, праве та ліве. З однієї сторони кут захищений і з другої сторони захищений. Кріпиться за допомогою двох саморізів та двох болтиків. Саморізи і болтики в комплекті не йдуть. Ну, ми кріпимо болтиками, хоча в заводському монтажі будуть закльопки, прийдеться їх висверлювати. Болтики ми використовуємо з потайними шапками. Якраз тут є бортики, куди вони ховаються. І контргайками або звичайними двома гайками, або гравер. Під саморізи, бачите, трошки під кутом ідуть два кріпежа. Кут рівний, тобто нема оцього нахилу. Тому просто шайбу кидаємо і зверху затягуємо любим саморізом. Головне, щоб по длині зівпало. Якщо там щось не стає, можна насквозь просверлити і болтиками так же само зафіксувати. Тут стандартний отвір чотири міліметри. Ось такі коліщата.